Як полюбити себе? Про любов до себе зараз говорить, напевно, кожен, хто хоч якось дотичний до сфери ментального здоров'я. І я теж туди, бо бачу по своїх клієнтах, що тема залишається актуальною і насправді дуже важливою. І одна моя добра знайома надихнула мене зробити це відео, бо каже, що просто вже набридла ця любов до себе. Звідусіль лунає: полюби себе, полюби себе і буде тобі щастя. Але як це зробити, якщо і це в мене не так, і тут в мене не так, і там мені не подобається? Як таку себе взагалі можна полюбити? І всі кажуть, полюби себе, прийми себе, але як це зробити, ніхто не каже. І, власне, у сьогоднішньому своєму відео я буду намагатися відповісти на це питання як. Звісно, немає якоїсь чіткої інструкції, і в цьому полягає найбільша складність, бо в кожної людини буде різний шлях до себе, через різні аспекти, через різні сфери життя, через різні рішення і дії. Але в цьому всьому є дещо загальне, на що варто звернути увагу кожному. Отож, як би зараз ви до себе не ставилися, але шлях до цього стану любові до себе лежить завжди через самопізнання. І якщо вам зараз здається, що у вас і те не те, і те не так, і все не так, це означає лише те, що ви себе не знаєте, тобто ви знаєте про себе лише те, що нав'язало вам ваше оточення. Очевидно, що зараз ви дивитесь на себе очима строгого критика і самі собі ставите таку оцінку чи вирок. Все не те, крапка. А коли ви починаєте більше себе досліджувати, більше про себе дізнаватися, хто ви, яка ви, які ваші цінності, які ваші справжні бажання, що ви вмієте, що ви можете, які ваші здібності, ви вже починаєте дивитись на себе зовсім по-іншому. І саме тоді починає народжуватися ось ця любов до себе і та сама самоцінність. Тобто, щоб почати ставитися до себе з любов'ю, потрібно спочатку більше про себе дізнатися. Може звучати дивно, адже ми начебто знаємо себе з дитинства, але насправді часто себе не чуємо, не помічаємо, не розуміємо, ігноруємо. Настільки багато цього всього зовнішнього, що ми просто втрачаємо зв'язок із самою собою і помічаємо лише те, що кажуть нам зовні, більше довіряємо цьому всьому зовнішньому шумові, аніж самі собі. Що я тут рекомендую? Найкращий, найефективніший і найшвидший спосіб – це, звісно, індивідуальна робота з психологом або коучем. До речі, запрошую до себе на індивідуальну коуч-сесію. Або різноманітні курси по самопізнанню. Я сама була на багатьох курсах, мабуть, не злічити, і це насправді дуже допомагає більше про себе дізнаватися, знайомитися з собою, відчувати себе і розуміти себе, як собою користуватися. І також я сама є авторкою багатьох різноманітних трансформаційних курсів онлайн і офлайн, і я бачу, як це працює зсередини, як це впливає на людей і як це допомагає рости, розвиватися, змінюватися і змінювати своє життя на краще. Відгуки та інформацію про мої курси ви можете побачити в моєму інстаграмі, посилання залишу під відео. І маю сказати, що одним із таких важливих кроків на шляху любові до себе Є бажання і готовність вкладати в свій саморозвиток. І це саме та інвестиція, яка точно віддасться більше і яка точно назавжди залишиться з вами. Бо вкладаючи в саморозвиток, ви не лише ростете як особистість, а також підтягуєте і всі інші сфери свого життя. Також, відповідаючи на питання, як любити себе, скажу, що потрібно бути чесною із самою собою. Бо любов до себе – це насамперед чесність із собою. Тобто зняти рожеві окуляри, припинити будувати якісь повітряні замки, припинити жити в ілюзії, тішити себе надією, тим, що само пройде, він, вона, вони зміняться, коли настануть кращі часи, коли діти виростуть і так далі, і тому подібне. Якщо досі саме не пройшло, якщо досі нічого не змінилося, то очевидно, що надалі воно і не зміниться. І швидше всього з часом стане тільки гірше. І знаєте, це, напевно, є найважче визнати ось цю гірку правду і взяти за неї відповідальність, що це не зі мною там якось так склалося, трапилося, а що це я відповідальна, що це я таким чином будую своє життя, яке мене зараз не влаштовує, що моє життя є результатом моїх дій, моїх рішень або їх відсутності. І що якщо я це все побудувала, якщо я це все закрутила, значить я і в силах це все вирішити і це все змінити. Але без цієї чесності з самою собою, без усвідомлення власної відповідальності неможливо, по-перше, зрозуміти, як я сюди прийшла, а по-друге, як із цього вийти. І наступний такий важливий крок, щоб полюбити себе і без якого, в принципі, любов до себе неможлива, це відчепитися від себе. Тобто припинити вимагати від себе всього і одразу, припинити себе критикувати, припинити займатися самобичуванням, самокопанням, припинити від себе вимагати ідеальності і припинити вимагати від себе бути як хтось. Найгірше, що ви можете зробити для себе і з чим я постійно зустрічаюся в індивідуальній роботі, це завищені вимоги до себе. Ось це бажання бути у всьому на висоті, все робити супер класно, бути такою хорошою дівчинкою, бути цією відмінницею. І це насправді нереально, і всі ми розуміємо, що це неможливо. Тому дозвольте собі бути такою, як є, не ідеальною, не всезнаючою, інколи безсильною, інколи слабкою, інколи тою, яка тупить, інколи якась безпорадна. І це все ви, і це все також про вас. От як тільки ви перестанете намагатися на всі фронти встигнути, бути хорошою для всіх, як тільки ви самі собі дозволите бути не ідеальною, як тільки ви дозволите іншим людям думати про вас не лише хороше, бо ви насправді не лише хороша, на цьому місці народжується простір для любові до себе і народжується море ресурсу і море можливостей. Далі увага, даю святе, як я кажу, питання і навчіться ним користуватися в будь-якій ситуації і давати собі чесну відповідь. Питання звучить так. Якби я себе любила, як тоді я би вчинила прямо зараз?
Якби я себе любила, яке рішення я прийняла? Якби я себе любила, що тоді в моєму житті було би по-іншому? І я впевнена, що кожна із вас, яка задає собі запитання, як почати любити себе, поважати себе, обирати себе, цінувати себе, якщо буде чесна із собою, то точно знає відповідь на це запитання і знає, що можна зробити для себе прямо зараз. Знає, але не робить. Бо можна дуже багато знати, дуже багато розуміти, але нічого так і не робити. І без ваших дій точно не буде іншого результату. Пам'ятайте, що вибір за вами, обирайте те, що буде краще для вас. На цій оптимістичній мотиваційній ноті буду завершувати це відео. Якщо було цікаво, корисно, то ваш лайк, коментар і поширення – найкраща подяка для мене.